Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я.
Всім привіт! Ви на каналі на моєму. А я на дачі. Декілька днів от вчора, позавчора не знімала, тому якось влоги виходили з запізненням. Якийсь із днів не виставляла. Ну, в общем, покажу вам, що змінилося у мене тут. Нічого. Домик як був, так і є. Там нічого не помінялося, все так, як і було. Е... Ладно, підемо на город. Це в мене кріп такий, не дуже важний. Я не знаю, чого я аж так відступила від кропу, оставила стежку і посадила аж тут салат і петрушку. Потрошку росте. Ага, поставили оцю от таку халабуду для огірків. Буду підв'язувати огірочки. Полоть буду завтра. Горох мій цвіте. Так, що тут? Тут убрала редьку, прибрала і буду полоть завтра. Піддобрю, буду полоть, щось воно їсть капусту. Тут у мене морква. Не дуже посходила, ну росте, яка росте, щось виросте. Це редька ще я не, не прибрала, але я її теж приберу, вона вся йде в стебло. Як мені сказали, ви дякую, що підказали, що редька – це овоч короткого дня. Бурячки, ті, що досівала, посходили. Ті я оце попілом посипала. О, такі в мене помидорчики вже, поми, помидорчики, помідорчики. Там уже прямо є такі, ось такі помідорчики, помідорчики. О, деякі більші, деякі туди, туди пішли трошечки менші. Перчики ось ось зацвітуть. Раз, два, три, чотири. Я кажу, що три перці є в мене, а в мене аж чотири. Дині, дівчата, хлопці, дині. Ця ось тільки недавно вилізла. Тож завтра я його пере, перетюкаю, перешарую, піддобрю. Дуже, по-моєму, я густо їх насадила. Ну нічого, вони отуди будуть плестися, хай собі плестуться. Кабачки. Кабачки. Коли вони будуть, не знаю, ну до зими будуть. А може й не буде, побачу. Цей кущ гарний, ці такі якісь біднесенькі, біднесенькі, ну нічого. Піддобрю, буде нормально. Картоплю підмульчували, підсипали ще. І бачите, яка картопля росте. Не, не, не цвіте ще. І далі, що хочу показати, кавунчики. Ото ще тільки вилазить, бачите, манюнький. А ці такі, такі вже, ось такі. А ну-ка, кавунці. А вони зараз швидко. Я їх завтра теж підсапаю, піддобрю. Раз, два, три. Отут не... А ось ще тільки сходять, бачите, як? Дивіться. Тільки сходять, дощ пройшов і посходили. Дивіться. Теж треба підполоть їх тут.
І отут треба подивитися, тут, мабуть, теж посходили. А ну, тут. Це ж я садила на, на однаковому, приблизно на однаковій відстані. Так, тут у нас що? Тут у нас немає. Ось, дивіться. <laughs> Ось, дивіться. Кавунчик. Я по периметру садила десь тут. Має бути, але нема. Не бачу. Не бачу, не бачу. Отакі справи. Сьогодні полоть не буду, завтра буду полоть. Залишаюсь поки що тут. У мене буде психотерапія. Буду сама. О, Сіма собі туалет знайшла. Піддобряє картоплю. Нічого, нормально. Головне, щоб їй було удобно. Прям сіла, як на горшок, дивіться, що робить. Сімочка, тобі удобно? Нормально, да? Пойдет. Удобрила. Ага. Та не треба там гребтись. Молодець! Киш отсюда. Киш, киш, киш. Це такі діло. Приїжджали батьки сьогодні до мене. І знову вспоминаю, що. Приїжджали батьки, привезли мені трохи капусти, кажу, мамки привези, картошки. Ну, ми тут за сім кілометрів відсюди, так що. От. Та сиділи тут ось, лялякали під, під березами, під моїми. Ой, такі гарні ці берези, гарно коло них сидіть. Вчора дзвонила Руся, розказувала, як вона там. Каже, що трошки важко, ну нічого, хай попробує. Заради експерименту. В житті треба попробувати все. Хай попробує, і що таке заробітки. Люба не дзвонила. Не дзвонить до мене Люба. Як там вона в таборі, треба хоч собі якось подзвонити до неї ж. Але ж у них там теж постійно розклад, розклад. То не хочеться її нагружати. Горох в мене цвіте. Красота. Клумбу я вам там показувала. Що я буду робити тут, оце як осталося, не знаю. Буду попіддобряю. Все в мене є добриво, все попіддобряю. Попідсипаю, пополю, полю. Оце такі в мене плани поки що. На найближчі дні, щоб підв'язувати, буду подивлятися за помідорами, підв'язувати, огірочки, може, підуть в ріст, як піддобрю. Хай підуть, дай Бог. Хочеться мені, щоб у мене були огірочки. А що я зараз буду робити? Не знаю.
Мовчать. В хаті там теж дивилася, там така тріщина зверху, треба купити воду, оцю шпакльовку, зашпаклювати і по водоемульсіонкою пройти стіни, трошки просвіжить. Поки що на цьому все. А далі там буде, буде видно, що будемо робити. Бо взагалі плани є, але я як кажу, що про плани не розповідаю, тому що тільки розказала, так і не вийшло. Піду виставлю в TikTok відео на свій основний канал в Тіктоці. Та й не знаю, що може в ефір вийду, посижу. Скучно буде, навірно. Може, просто TikTok полистаю. Взагалі не, не виходила ні в Інстаграм, ні в TikTok. І Ютуб не знімала, <laughs> теж влоги не знімала. Сімочка, Сімочка, кажи привіт. Я, каже, мишок ловлю. Мишок тут ловлю, паразитка. Поки везли сюди, вона насрала, настяла в ту переноску, таке м'явкала цілу дорогу. Ой, не хотілося їй так їхати. А тут їй хорошо, Сісімочка. Сісімочка. Ну, це єдине, що погано з цих береться, бачите, я нагребла кучку. Оце згрібаю з грядок прямо. Ну, тут грядки не буде. Оце тут грядки не буде. Грядка ж буде там, де велика територія, а тут не знаю, що буде. В общем, я, якщо чесно... О, дятел прилетів, дивіться. Чи то не дятел? Похоже, щось таке на дятла. Сіма пташечка. Да, дятел шукає, де буде довбать уже. Перелітає. Або шукає собі, може, їсти там. Боже, скільки людей в цій хаті? Одно. <coughs> По тапочках не скажеш. Так, квіточка, квіточка. Іде зараз мить свою квіточку. <laughs> Бере вона рушеничка і іде до свого душика. Тара-та-тіра-тіра-та. Зачем в мене там висить кульок тебе? Ти мене знаєш полюбе, я буду з пакетом, а тебе. Ух, тун-тун-турун, тун-тун-турун, тун-тун-тун, тун-тун-турун, тун-тун-тун.
Так, огляд на мій душ. У мене є отакий крі- кранік. Це у мене шампунчики, сухий шампунь. Буду зараз мить голову. Масочка. Не знаю, це для чого. Умивалочка. Гель для душу. Погнали. Чи що то мило? Крем, гель для душу. Холодно. Блін, мило поламалось. Почти порно відео. О, клас. Корольов. Мені батьки даже водички привезли. Ось о. Домашня. Ой, смакота. Все, ще така передачка в мене. Із села мені на дачу привезли. Картопелька молоденька, морквочка, тут часничок, цибулька. Ой, хочете обзор на мій холодильник? Яблуко. Пил в наявності. О, що тут у мене? Дивіться, яка в мене рибулька є.
Е, тарілка отака. У мене ще є сушена рибка. Так, це треба тут сюди убрати і помити. Я вже їсти не буду. Ще з прошлих вихіднів як готувала, оставила. Так, що тут у мене хлібина, кабачечки. Отакі капусточка в мене є. Хліб зачерствівший, хліб свіжий, варення, смалець, томатна паста, банка сала. Там воно у мене є отам у банці смалець. Це смалець. Отам у мене в цьому холодильник. Е, каша. Тоже це все мені батьки. Гриби. Мама Наташа. Огірочки. Така оця хазяйка. І ічечки. Тут у мене що? Тут у мене м'яско. Оце. Це в мене сало. Ой, дивіться, яке. Салко. І курочка. Оце такий в мене холодильник. І гарно. А, ось що це треба поставити в холодильник, це сало. А ще в мене тут на дачі крута плита з одною конфоркою. Газовий балон. От, бачите? Колись просили румтур, отам вам такий, такий румтур. Не можна, казали, ложить дзеркало на і розчоску на стіл, бо заведуться воші. Поняли? Не ложіть. Так. Пішли спать. Моє царське ложе. Віточка вмостилася. Хорошо так. Так хорошенечко мені тут на дачі. Просто кайфушки ловлю. Класно. Це все-таки прекрасне в мене життя. Іноді мені це доходить. Треба цінити те, що є. Даже той некрасивий потолок. Просто в моменті насолоджуватись тим, що є. Я вам теж цього бажаю.